Доброго дня! Це у мене таке, такі цвіти. Розсаджую. Такі гербарії красивые делаю. А, розсаджую. Мені нравится. А, щоб усі любувалися, яким у мене, які у мене. Повисаджую всі на вулицю. О, такі китиці попускали мої. Ось новеньких насадили. Будуть новенькі тут. Зараз покажу ще трошечки. Ось яке денежне дерево. Ось які цвіточки. Що тут у нас? Усе, зараз піду ще розсаду посадю. Чим я тут займаюся. Узна. Ось, <laughs> показую свої цвіточки, які розсаджую. Такі дуже гарні, вони тут на сквозняку дуже гарно живуть. А це астра. Ось астра. Вот вони, які у мене тут повилазили. Буду пікірувати на эти астра. Чорнобривці. Усі пісні, знаєте, чорнобривці посіяла мати. Ну, оце мені ця пісня подобається. І буду я чорнобривці. Ось вони у мене вже які. Ось які чорнобривці. Ось я покажу, які чорнобривці будуть. Поки що, поки що розсада. Побризгала їх сьогодні удобренням. Вот. І будуть вони у мене он рости. Це другі, це тільки чорнобривці одні. А це ось такі будуть цвісти. Вони дуже, дуже, дуже тут устойчиві є. І це, бачите, які? Які? Оці дуже на вулиці там будуть стояти, і вони устойчиві від сквозняку. Тут дуже сквозняків багато в нашому, біля нашого дому, на тій стороні вікна, де ми тут посад, поставимо їх тут, на подоконнику там. І будемо. Оце я тут вирощую. Он дерево росте, отам этот. І ото ми там будемо садити, ставити ці горшки. Там заповняти буду аж ось. Оце я все. Зараз про цвітки ще покажу. Це у нас тут, це у нас тут за домом палісадничок. Це ми нарцисів тут трошки підрили, посадили. Оце такий палісадничок. Тут Тут, звісно, на второму етажі будемо загорати. Там видно. А вот. Тут вишенька, це персики погані. Оце наш дом. Він продається. Ну, я не думаю, що він продасться. Ялиночка тут величенька, тут вишеньки, а це ось, бачите, які в нас такі пищики були, ми називали їх. А оце вже відцвітає, теж у нас з января місяця цвіте. Оце отут такі ящики для мусора. А це таке можна кое-що садити. Оце ми тут посадили. Ось теж дерево, треба б його обкопати. Ще не обкопали. Ми топором. У нас лопати нема. Не хочеться купувати. Ось посадила такі, ото, як я показувала, цвіточки в хаті стоять. У, в это. От, бачите, поме-, померзли всі, мороз ударив один градус. А це цибуля. Ну, у мене там друга. То петрушечка. Он яка петрушечка, манюпеньку я показувала, купила. П'ять штук посадити. Оце такий полісадничок. Це ще тюльпани ось будуть рости. Зараз покажу, де я посадила е, оці нарциси. О, тут теж меленьке щось росте. Оце в нас такий дворик. За двором от це тут можна посидіти, може бути. Ну, ніхто не сидить. Ніхто не сидить. Отакі от діла у нас. Такий, ну, дом продається, може, нас і не виселять, а може й переселять. Так що будемо жити, подивимося. А це палісадник на вулиці. Вон вулиця, яка у нас тут. От нарциси давно тут ростуть. Кущик такий непоганий, вросшийся в землю. А це я тут буду садити цвіти. На пеньочку, на етам. Там вирубали. Все тут було заросше. Тут от ми деревце покопали, підкопали, ну, треба купоросом, бо дуже великоцвілі на них тут. А це тут теж треба щось. Тут щось росте. Сюди поставимо вазон. Так. Тут теж ось тюльпанчики. Тут разно, разнотрав'я, так сказати, разнотрав'я. А це високе щось таке. Он теж подивимо, покажу тоді, що воно таке. Чи нарциси, чи що воно таке. Оце тут я буду садити цвіти. Он нарциси, що я посадила. Полила їх. <laughs> Удобрення купила за сім євро бутилку. І тепер під кожне, ну ми прив'язали. Підв'язали їх, щоб вони стояли, бо вони дуже там хорошо врослися. Хоча й посадили дуже низько, дуже гарно.
Запхали, ну вони хай так лучше поси- постоять. От такий у нас буде полісадничок. Вирубали тут, он, бачите, скільки було всякого-всякого. А тепер, хоч слава Богу, це оце наш дом з вулиці. Он, видно, наш дом який. Три поверха. Ну, на першому ніхто не живе, ми там цвіти вирощуємо. А то наш дом, флаги наші висять. Так що отакі діла. Отакі діла. Будете знати, що в нас в цьому, оцьому полі, полі, домі там живуть дві сім'ї, одна сім'я, друга сім'я. А оце ось тут не видно, чи то їхнє, чи не їхнє. Ну, то он церквушка там така, не знаю. Колокола б'ють кожний час. Б'ють колокола, це в якесь підприємство. Все виросло, виложено пліт, е, е, тими, он, бачите, якими. Тут асфальт, а там плітка, грязі ніде немає. Оце у нас такі нарциси везде цвітуть, хоча й погода в нас не сонячна сьогодні. На це підприємство, оце коло нас таке здорове. Он машина їде, зараз нас задаве. Ага, а ось нарциси. Ну і все. Оце я чим займаюся, будете знати. Вот. Он, тільки почали, бо тут холодно було, мабуть. Ну все, пока-пока, потім ще буду вилажувати.